Три токсичні черти хлопця, які подобаються дівчатам. Вони не хочуть, щоб ти вів себе пасивно. Хтось вдарив тебе в клубі, ти їй кажеш: "Зай, зай, пішли додому". Вона вся висохла. Йоу, хлопці, всім привіт, ми починаємо. Тема сьогоднішнього відео – три токсичні черти хлопця, які подобаються дівчатам. Слово "токсичний" стало доволі популярним на сьогоднішній день. Ти чуєш "токсичний" тут, "токсичний" там, ти такий токсичний, але щось в тій токсичності все-таки подобається дівчатам. Вір во все, що завгодно. Я вже казав те, що ти повинен вчитись ловити рибу у рибака, а не у риби. Ти повинен питати пораду хлопця, який уже отримує дівчат. Я гадаю, є смисл. Номер 1. Егоїстичність. Всі альфи егоїстичні. Дівчата зараз в один голос: "Нам не подобається, коли хлопець ставить себе на перше місце. Нам хочеться, щоб він любив нас більше за все на світі". І бла-бла-бла. Але чому їх тягне до такого хлопця? Чому вони бігають за таким хлопцем? В той час, як хороший хлопець, який готовий подарити тобі весь світ, ти не проявляєш до нього взаємність. Ти ігноруєш його. Хлопці, будь ласка, послухайте і запам'ятайте. Дивись на те, що вони роблять, а не на їх слова. Я скажу це ще раз. Звертай увагу на вчинки дівчат, а не на те, що вони говорять. Їм подобаються хлопці, які егоїстичні. Я не говорив те, що ти не повинен робити хороших речей для неї. Ми це вже зрозуміли. Ти повинен давати їм увагу, ти повинен давати їм емоції. Але в кінці ти повинен ставити себе на перше місце. Причина тому, чому дівчатам подобаються егоїстичні хлопці, тому що вони такі самі. Дівчина завжди буде робити що краще для неї. У неї є повне право робити все саме краще для себе і її дитини. І вона хоче бачити поруч чоловіка, який, як вона вірує, може захистити її і її дитину. Дякую за увагу. Підписуйся на канал, ми погнали.